Хочу трошечки розповісти вам про організаторів сьогоднішнього заходу. Благодійний фонд «Умас», який допомагає сім'ям з дітьми, людям у прифронтовій зоні та Збройним силам України. «Умас» уже надав допомогу понад ста п'ятдесяти тисяч людей на базі п'ятнадцяти представництв фонду в різних містах України. Ну і також постійно підтримує центри розвитку дітей, притулки для тварин, медичні та а, спеціальні установи. Дякуємо а, благодійному фонду «Умас» за те, що зібрав нас усіх, можна поаплодувати. Благодійний фонд «Мистецькі ініціативи» з дві тисячі чотирнадцятого року системно допомагає а, ен де ес ел «Охматдит». дві тисячі двадцять третього року завдяки мистецькій ініціативі, а також друзям та партнерам було капітально відремонтоване укриття для дітей на чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Фонд системно допомагає дітям та лікарям, поліпшує внутрішні умови «Охматдит». Дякуємо мистецьким ініціативам. Так, тут аплодувати можна всім. Благодійний фонд «Міла», заснований Олексієм Юренком у дві тисячі чотирнадцятому році, із початком повномасштабного вторгнення на постійній основі надає різноманітну допомогу, а, військовим, підтримав проєкт з реконструкції бомбосховища в лікарні «Охматдит» та багато інших благодійних проєктів. Дякуємо, благодійний фонд «Міла». Щиро дякуємо нашим партнерам. Генеральний партнер – компанія «Стратег», індустрія ігор та творчості. Компанія системно підтримує благодійні проєкти «Умас» для дітлахів в укриттях, а також спільного проєкту «Магія добра» і багато інших проєктів. За останні роки лідер у сфері виробництва ігор та творчості, компанія «Стратег» подарувала понад п'ятсот тисяч одиниць своєї продукції дітям. Неймовірний результат. Дякуємо за а, діяльність і за а, щире і відкрите серце. Наші партнери – компанія ГС Трейдинг та Зевс Трейдинг, компанії енергетичного сектору, що не лише балансують та постачають електроенергію, але й запалюють серця добром. А, ми вважаємо, що кожен, ем, ват сприяє не тільки розвитку, а й покращенню життя, тому активно підтримуємо благодійні ініціативи і робимо світ яскравішим. Дякуємо. Британський благодійний фонд The Eneida Foundation, який системно допомагає сім'ям В П О, родинам загиблих воїнів, дітям, медичним установам, а, на всій території України. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року за підтримки та координації благодійного фонду The Eneida Foundation стартував проєкт «Магія добра», який об'єднав зусилля двадцяти двох благодійних фондів для допомоги майже п'ятьом тисячам діток. І компанія «Перший канцелярський» та «Назарі Тойс», які допомагають фонду «Умас» із перших днів повномасштабного вторгнення в проєм-, в проєктах допомоги дітям та Збройним силам України. Такі добродії сьогодні нас підтримали, а, але я ще раз і ще раз хочу підкреслити, що головні добродії зараз, е, в залі переді мною. Я дивлюсь всім вам у очі. Можливо, не всіх бачу через колони, але я буду рухатися, щоб всіх побачити. Дякую вам, дякую вам за те, що сьогодні тут.